Дуже були щасливі і раді, коли заїхали наші З С У. Блін, це було. Я боса бігла, чесно вам скажу, бігла боса, радувалась.
Такий вигляд зараз має термінал аеропорту Херсон. Раніше тут ховалися російські військові, зараз тут залишилися руїни та їх зруйнована техніка.
Сьогодні наша традиційна поїздка, як щоп'ятниці. Ми їдемо до наших бійців, а також їдемо на звільнену Херсонщину і веземо гуманітарну допомогу одній з громад, Музиківська громада. Ми веземо дуже багато того, що вони просили, тому що сьогодні там практично нічого, ну, все потрібно, все. І ліки, і засоби гігієни, і продукти харчування. Ми вже завантажили повністю одну машину. Ви бачите, що тут дуже багато вантажу, буде важко їхати. Завантажили вже причіп, вантажимо другу машину і чекаємо ще третю, тому що все, що в нас є, ми не можемо помістити сьогодні. Зараз тут десь півтори тонни вантажу. Ну, так все разом десь до трьох тонн і буде.
Що треба сказати? Спасибо.
Ой, будь ласка. Тримай двома ручками. Ручкою, тримай.
Дякую.
Да, да.
А зараз дайте дитина дома у нас вісім годиків.
Всі вісім з половиною місяців ми пробули в окупації. Було страшно, скажу вам. І в мене завжди була така думка, що я завжди кожну ніч я згадувала тих, хто виїхав, і я їм завидувала білою завистю. Тому що оці вибухи вночі, оці страхи, і ми не знали, куди нам діться, чесно скажу.
Зайшли вони, ми всі по хат- по хатам поховались. Ну, вони по хатам <clears throat> це, ну, дуже часто про- провіряли, ходили, оружие спрашивали. Тяжко було. І ночі вони лазили <clears throat> по селу.
П'яні їздили.
П'яні їздили тут взагалі. Ну і такі.
А до вас приходили додому?
До мене два рази приходили. А, Ну, ми з бабкою вдвох остались. Сини <clears throat> воюють. Спрашували, де сини, де діти.
Тяжко було навіть не взрослим, мабуть, а дітям. Це було, блін. Діти дуже важко це все переносили. Не було харчів спочатку, а потім ми адаптувалися. Було, попривикали, було тяжко, коли вони вже не бахкали. Тобто було страшно, з якої сторони воно що може прилетіти. А потім адаптувалися. Дуже були щасливі і раді, коли заїхали наші З С У. Блін, це було. Я боса бігла, чесно вам скажу, бігла боса, радувалась. Ну, а зараз буде все добре.
Такий вигляд зараз має термінал аеропорту Херсон. Раніше тут ховалися російські військові, зараз тут залишилися руїни та їх зруйнована техніка.
А такий вигляд мали опорні пункти російських військових. Тут все ще залишається те, що вони їли, їх особисті речі та те, що вони не встигли забрати, коли тікали звідси.
Ми вже як рідні, <laughs> брат і сестра. Ми приїжджаємо сюди дуже часто. І більше того, четвертий батальйон – це наш улюблений батальйон, <laughs> бо ми познайомилися, як вони тільки формувались, і Сергій став командиром батальйону вже, по-моєму, при нас, так? От. І потім командир бригади сказав, що це новий батальйон, ви допомагаєте, зверніть на них більше уваги. Ну, ми звернули. <laughs> І з того моменту ми дружимо.
Зустріли нас дуже гарно, з квітами. Дуже раді були, що ми зайшли. Всі в сльозах від радості. Заходили ми через Посад Покровський, Кисельовка, Лапаї і вже в Чорнобаївки. Складнощі були в тому, що мости були всі заміновані і підірвані. Поки <clears throat> їх розмінували, засипали, тоді двигались далі.
Зі слів всіх місцевих, тому що дуже добре співпрацюють з нами і нас чекали, всі російські солдати, ті, що лишалися, яких просто кинули, вони просто на лодках, на надувних матрасах, на всьому, що було, просто переправлялися в очерет, в плавні і на даний момент там десь намагаються, можна сказати, вижити, тому що там навіть землі немає, це просто плавні. Дуже вони бояться, але ну, станом на зараз всі лісосмуги, кожне, все, все прочісується двадцять чотири на сім, по всій лінії, по всій області літають безпілотні літальні апарати, як і з денним баченням, так і з ночним баченням. Вони проводять пошуки як і цивільних осіб, так і які, може, заблудились, тікали, як і військових.